Виправдовуватись нема в чому. Нема в чому виправдовуватися. А будь-яка компанія, будь то державна, будь то не державна, сьогодні в електроенергетиці України працює не відповідно своїх нормативних документів, котрі ми самі придумали, а працює відповідно до нормативних документів, котрі затверджені Міністерством енергетики та вугільної промисловості. В даному випадку, що стосується графіків аварійного відключення, це інструкція про порядок складання та застосування цих графіків. Ця інструкція затверджена наказом Мінпаливенерго та, мабуть, єдина інструкція в енергетиці, яка зареєстрована в Міністерстві юстиції. Тобто наслідки виконання чи невиконання я вам, мабуть, далі говорити не буду. Всі графіки, котрі на сьогоднішній день складені були, вони були складені чітко відповідно до цієї інструкції. До мене, мабуть, не до мене, а до компанії, яку я сьогодні очолюю, було багато запитань чому. А в мене також є запитання чому. Відповідно інструкції, ми повинні погодити графіки аварійних відключень, обмежень з обласною державною адміністрацією та районними. Ми їх погодили. Так чому так погодили? Я думаю, і ви розумієте, і я розумію, чому воно так вийшло. Але то було вчора. Що сьогодні? По-перше, я вже віддав відповідне доручення в район електричних мереж нашої області стосовно можливості надання безкоштовно до використання будь-ким, практично будь-ким, це, мабуть, лікарні чи інші заклади, котрі будуть визначені в районних адміністраціях наших дизель-генераторів. Будь ласка, користуйтесь. Перше. Друге. Я повністю підтримую ту пропозицію, яка була сьогодні озвучена стосовно більш плідної співпраці на рівні районів. Якщо воно не було вчора, воно повинно бути вже сьогодні. Приклад – це місто Чернігів. Так, ми на протязі 2-3 днів відпрацювали, і графік відключень по місту Чернігову, він більш-менш став регулюємий. Почасовий графік по відключенню по місту Чернігову, він розміщений на сайті міської ради та відповідно ПАТ «Чернігівобленерго». Наші фахівці, по крайней мере, зараз працюють над такими ж графіками почасовими по всій області, по кожному району. Вже працюють. Нам необхідна допомога в цьому саме районних державних адміністрацій, щоб вони допомогли розібратися, кого першочергово можна, кого зовсім не можна. Тобто черговість, категорійність, то, що ви говорили.
Хочу зауважити наступне. По місту Чернігову це приклад. Якщо графік, наприклад, був 10 МВт, то ми його розробили на 15 МВт. З тим, щоб навіть якщо в Чернігівобленерго піде команда на застосування повного графіку, у нас були черги, котрими ми б могли розбавляти то, що ми відключили вже. Тобто, відповідно, так, мабуть, необхідно поступити та по районах, щоб у нас був запас. Щоб ми могли споживачів хоча б на 2 години, 4, 5, як воно вийде, включати обратно, а не тримати цілу добу відключеними чи світовий день. Що ще ми зробили для врегулювання цієї ситуації? Ще 3 дні тому було направлено лист на міністра енергетики та на директора державного підприємства «НЕК «Укренерго» щодо наших пропозицій по врегулюванню питань. Чому ці графіки на сьогоднішній день хаотичні? Доповідаю. Кожен день, сьогодні на завтра, державне підприємство «Енергоринок» разом з НЕК «Укренерго» розробляє добовий графік роботи електростанцій. Як говорив пан Мальований, відповідно вірно, баланс потрібно, щоб він відбувався. Тобто рівень генерації відповідав рівню споживання. На сьогоднішній день, вже 10-й день, в графік закладується дисбаланс. Тобто диспетчери НЕКа. Що хочете, те й робіть. Але, от, наприклад, сьогодні дисбаланс 2800 МВт. З Російської Федерації, з якою ми на сьогоднішній день працюємо паралельно, ніхто звідти електроенергію не бере, бо вона ще не зовсім, я так розумію, законтрактована. Вірний цей хід, невірний, я не політик, я не буду з цим лазити. Але диспетчеру НЕКа більш нічого не лишається, як відключати. Як цей дисбаланс можливо убрати? Убрати можливо тим, щоб графік був збалансований. Тобто кожній області, кожній компанії доводиться на місяць, на тиждень ліміт споживання. На сьогоднішній день Чернігівобленерго не перебирає лімітів тих, котрі нам доведені. Але вони доведені вже з дисбалансом на рівні України. Лист був такий: доведіть до нас ліміти відповідно до балансу, і ми вже тут разом цей ліміт будемо виконувати. Якщо ми його будемо перевищувати, так, відключайте ГАВ, спецгав, чого завгодно. Тобто такі пропозиції пішли на сьогоднішній день. Результати поки що немає, я думаю, вони будуть. Тим більше, по такому шляху в 94-5 році вся Україна йшла. Були доведені тоді, ми пам'ятаємо ті часи, До кожної компанії реальні ліміти, і якщо компанія їх не виконувала, тоді примусово графіками відключали споживачів. Хто виконував, того не чіпали. Коротко, в мене все, дякую.